Сьогодні працюємо над геометрією сьомий клас «Інтелект України», частина п'ята, картка номер сім, тема третя ознака рівності трикутників. На попередніх відео ми з вами записували відповідно першу ознаку та другу ознаку рівності трикутників. Третя ознака надзвичайно проста, я вважаю, найпростіша. Це за трьома сторонами. Тобто зверніть увагу, що зліва у вас трикутник А Б С та А один Б один С один. Третя ознака звучить так. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Тобто, знизу написано, якщо сторона А Б відповідно дорівнює стороні А один Б один, бачимо?
Мгм.
Сторона Б С стороні Б один С один, дивіться уважно, двома штрихами позначили, щоб відрізнити, і А С дорівнює А один С один, то відповідно ми стверджуємо, що цей, ці два трикутники А Б С та А один Б один С один будуть рівні між собою. Причому, якщо ми записали трикутник А Б С в будь-якій послідовності літер, ну, А Б С по алфіту взяли, то в трикутнику А один Б один С один маємо показувати в тій же послідовності, в якій знаходяться відповідно рівні кути. Тобто кут А має бути рівний куту А один. І тільки так. Ось так покажу однією дужкою. Кут Б, на другому місці стоїть буква, рівний куту Б один. І тільки так. Двома дужками покажу. Відповідно, кут С рівний куту С один, три дужки. По-іншому запис буде неправильний. Я це вже колись показував, коли говорив про властивість рівних трикутників. А тепер ще разочок. Бо яка була властивість рівних трикутників? Пам'ятаєш чи ні, Валерій?
У рівних трикутників?
Да, от у рівні, два трикутники вже є рівні. Ну, наприклад, ті, що зображені в нас на рисунку. Які компоненти в них між собою мають бути рівні?
Ем,
Ну, те, що я показував тільки що. Я що, про що говорив зараз?
ну, про кути.
Про кути. Значить, відповідні кути мають бути рівні. А ще перед цим я говорив. І там записано на екрані. Відповідні що?
А відповідні всі,
Крім, крім кутів, що ще має бути рівне у двох рівних трикутників?
ну, всі сторони просто повинні бути рівні.
Відповідні сторони мають бути рівні. Це не означає, що в нас один рівносторонній трикутник і інший. Ні. Це означає, що кожна сторона одного трикутника відповідно дорівнює якійсь певній стороні іншого. Третя ознака найпростіша.
Угу.
Вона зрозуміла?
Ну, да.
Тобто, коли я побачу, що в трикутнику є три рівні сторони в одному і такі ж самі три сторони в іншому, то я сто відсотків кажу, що вони рівні. Або, можливо, мені скажуть, що трикутники вже рівні, і тоді мені треба записати тільки відповідно рівні сторони, а це дуже просто. Розглянемо картку сім А один. У трикутнику А Б С, давайте використовувати ось цей рисуночок, він мені подобається. Трикутник А Б С, сторона А С сім. Підписую собі А С сім. Сторона Б С вісім. вісім, сторона А Б одинадцять. Ну, якби трошки не, не той трикутник, що мені потрібний, але піде. Тобто, розумієте, чому не той?
М,
Бо сторона А Б якби трошки менша за розміром за А С.
Ну да, логічно.
Тому тут, тут би краще букви по-іншому поставити. Так, давай поставимо по-іншому, підожди. Чому б і ні? От е, сторона у мене найбільша Б С, так? Нехай буде, наприклад, м, а найменша А С.
Так.
Найменша А С, тому тут буква буде С. А тут буква С. Ось буде А С найменша сім. Б С тоді буде ось так. вісім. А так буде одинадцять. Так більш-менш правильно. Згода?
Так.
Так, далі читаємо. У трикутнику М Н П сім сантиметрів М П у нас. Окей. Позначимо сім сантиметрів, найменшу сторону. Далі Н П вісім, середня сторона, а сторона М П і Н П мають яку спільну букву?
М П та М П, ну П.
Оці дві сторони. П. Значить, між ними я ставлю буковку П замість Б один, бачиш?
Угу.
Б один зафарбую, там буде буква П. Так. Далі, оскільки я казав М П, то тут буде М, а П, і так, П, що там у нас залишилося, да? Як ми казали, П Н, да, або Н П, тут буде Н, відповідно, М Н одинадцять, ось так. Все.
Угу.
Малюнок позначили, все є. Тепер сказано, запиши рівність відповідних елементів цих трикутників та доведи, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику М Н П. Ну, добре. Записати рівність відповідних, да?
Ну, А Б. Угу.
А ну, починаємо. Дивись, беремо першу сторону, саму першу в трикутнику А Б С, будь-яку. А С, наприклад, можеш взяти.
Давайте. Тоді А С дорівнює П М і дорівнює с-
Е, давай в тій послідовності брати, що там нам вказали. Тобто ти взяла П М, а тут написано М П.
Так, добре.
Це те ж саме, але краще взяти М П. І дорівнює
І, до- ну, і дорівнює сім сантиметрів.
скільки просто скажи. Ну, так ми і напишемо. Так, перший є. Тобто перший компонент у нас є, перший елемент, краще сказати, навіть цих трикутників. Це перша сторона. Тепер ще наступну сторону давай вказувати, що рівні. Це які?
А Б.
Е, А Б, давай А Б.
А Б і, угу. Дорівнює м, вісім сантиметрів.
В, умо, в, в умову дивися, якій стороні дорівнює А Б.
А Б дорівнює Б С.
Так, тільки почекай, а що це ми так позначили?
Ой, ні.
Е, я перепрошую. М, я десь на рисунку не, не так подивився, мабуть.
Ну да, щось не то.
Все ж таки Б С у нас вісім, да? Б С вісім.
Б С вісім. Це означає, що буква С не там стоїть. Зараз поміняємо місцями. Я на рисунку не так трошки поставив. Так, Б С вісім. Отут буква С, а А Б одинадцять.
Угу.
Отак правильно. Я тут чомусь трошки навпаки поставив, вибачаюсь. Так, е, знову ж таки, все правильно решта? А С це ж у нас як і було сім, правда?
Так.
Так, тепер А Б у нас одинадцять і в нас М Н одинадцять. Тому М Н дорівнює одинадцять.
Так.
Другий елемент рівний також є. І який третій елемент має бути рівний?
У нас є зараз. А,
Там, де по вісім сторона.
а це в нас є, С Б в нас.
Дивися в умову. Там не, не в малюнок дивись, а в саму умову.
А, добре.
Ось у нас. Тут же ж є
А, так, в нас нема Б С.
Б С. Пишемо Б С дорівнює якій стороні?
Б С дорівнює стороні а, зараз Н П, і воно дорівнює сантиметрів.
Н П записуємо. Так, і дорівнює вісім сантиметрів. Питання було яке? Довести, що трикутники рівні.
Так.
І також сказано було, запиши рівність відповідних елементів цих трикутників та доведи, що трикутники рівні. Ми написали перша сторона, друга сторона є і третя сторона є. Можемо сказати, отже, так як у зразку, бач, бачиш, написано, отже,
Отже. Угу.
трикутники які рівні?
Отже, трикутники А Б С та М Н П є рівними.
Так, та трикутник М Н П рівні. Все, ну, тобто трикутник Б С дорівнює трикутнику М Н П.
Так.
І все. Далі розглядаємо картку Б один. Рівень складності Б, тобто складніший. Але доведіть рівність трикутників. Бачимо перед собою чотирикутник. В ньому проведено діагональ А С. Чотирикутники ви будете вчити у восьмому класі, але ж ви ж знаєте, що таке чотирикутник уже зараз. Тобто, чим відрізняється трикутник від чотирикутника?
Ну, в чотирикутника чотири кута, в трикутника три.
Елементарно, да? І так само три сторони і там чотири сторони. Відповідно, маємо чотирикутник, поділений на два трикутники. Нам треба довести саме рівність трикутників. Ми про, про чотирикутник тут взагалі нічого не говоримо. Це в нас просто два трикутники, які з'єднали по стороні А С. Правда ж? Ми знаємо з вами, що доводити потрібно явно за тією ознакою, яку вчимо зараз, тобто третя ознака рівності трикутників. Ось вона зліва переписана, подивіться. Давайте прочитаємо її ще раз. Третя ознака рівності трикутників. Якщо три сторони одного трикутника, відповідно, дуже важливе слово, дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Згодні? Так я говорив вам раніше.
Угу.
Так. В чому полягає доведення?
Ми спочатку напишемо з вами дано, потім довести, а потім за цією ознакою покажемо рівні елементи і напишемо, чому вони рівні. Можливо, це буде за умовою, можливо, ще якась причина. Отже, почну з дано, ви мені допоможете. От подивіться, на цьому чотирикутнику, точніше, краще сказати, у цих двох трикутниках, ми ж бачимо, які м, відрізки рівні, які сторони рівні. Вони якось позначені спеціальними символами.
Ну.
Якими, бачите чи ні?
Так.
Ну, це ось Б С і А Д. І Б А Д.
Б С і А Д. Давайте напишемо Б С дорівнює А Д. Так. Тому що вони позначені двома штрихами, бачимо? А ми ж знаємо, що однаковою кількістю штрихів показують однакові сторони, тобто рівні.
Угу.
А ще дивіться, А Б якій стороні рівна?
А Б?
Д С.
Да.
Д С.
Д С або С Д, як прочитаєте. Ну і все, більш нема рівних сторін. Потрібно довести рівність певних трикутників. І тут я можу позначити, що трикутник А Б С, ну це ж видно, да, А Б С, але він має дорівнювати якому трикутнику? Ось в цьому питання. Якщо в мене стоять перші дві букви А Б, то подивіться в дано, сторона А Б якій дорівнює?
Д С.
Я пишу Д С. Наступні дві букви Б С у мене стоять. Значить, і там дві букви наступні мають бути які?
А Д.
Да, А Д. Е, тільки ж питання в тому, що як я поставлю А Д, якщо в мене тут стоїть уже буква С? Є якісь здогадки?
А, А має бути першою, а Д С.
Е, справа в тому, що я просто повинен поміняти С і Д місцями.
М,
Якщо я напишу правильно ось так, С Д, відрізок Д С і С Д – це ж той самий відрізок, то тоді я зможу продовжити написати А Д або краще Д А.
Так.
Правда ж? Тепер дивіться, ще раз перевіряємо.
Так.
Сторона А Б має дорівнювати стороні С Д. Є така умова у нас?
Так.
Є. Так. Далі. Сторона Б С має дорівнювати стороні Д А або А Д. Є й така умова. Тепер все збігається. Тобто, якби я, не дай Бог, поставив там по-іншому букви в другому трикутнику, то це була б неправильна рівність. Це взагалі б не була рівність. А тепер записуємо доведення. Дивіться.
А в доведенні треба переписати просто дано, але там щось ще додати, да?
Умничка, умничка. Все точно так, як ти сказала. Ми можемо написати те, що вдано, оцей рядок повністю, і сказати, за... чому ми так вважаємо. За чим? Ми так, ми так писали в першій і другій ознаці рівності трикутника.
Ну.
От ми переписали, що, наприклад, в доведенні, е, оскільки, давайте напишемо оскільки, Б С дорівнює А Д. А далі продовжуй, Валерій.
Оскільки Б С дорівнює А Д,
Так, ще.
а А Б дорівнює Д С,
Так. То.
то а,
А, почекайте, а, а звідки ми знаємо, що вони рівні? За чим? Отак коротко.
за, за третьою ознакою рівності трикутників,
Ні-ні-ні-ні-ні. За, за третьою ознакою ми будемо доводити, що трикутники рівні.
за теоремою
Нема ніякої теореми. А ну ще здогадки, які будуть. Звідки ти взяла цю інформацію? Звідки? Ти мені зразу сказав, що треба її записати, звідки ти її взяла?
здано.
Правильно. А дано це що таке?
М,
Це умова.
Умов, умови.
Ум... Це правильно, одночасно сказали. Це умова задачі.
<laughs> За умовою.
За умовою. Ну, дехто навіть цього не пише, але краще писати. Далі, але ж це тільки рівність двох сторін, а мені ж для третьої ознаки треба, щоб три сторони одного трикутника були рівні трьом сторонам другого.
Так.
Так, придивіться на ці рисунки. Що можемо сказати про треті сторони цих трикутників?
А це,
А це і там, і там?
ну, да.
Тоді напишемо, що А С це яка сторона? Як її ще називають для двох трикутників, якщо вона
Перед, ні, зараз.
співпадає там і там? Хто знає таке слово цікаве на букву С?
А, сум, сумі, ні.
Ні. Давайте так. Вона для цих двох трикутників, ця сторона А С, є якою? Щоб ми потім сказали, що вона одна й та сама.
А,
Не знаєте? Ми ж таке робили у задачах на першу і другу ознаку рівності трикутників. Вона є спільною. Треба так і написати, що вона спільна. Спільна автоматично означає, що вона в цих двох трикутниках одна й та й сама, правда ж? Тобто не треба ж писати, що А С дорівнює А С. Це якось дивно виглядає. Просто спільна. Отже, за чим?
за третьою ознакою рівності трикутників, трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А.
Так, третьою ознакою, правильно. Я скорочено рівності трикутників, так. Трикутник, як в умові ми писали, да? Там довести. Трикутник А, Б, С, правильно сказали, дорівнює трикутнику С Д А. Саме в цій послідовності С Д А.
І вже самі допишіть, кома, що й потрібно було довести. Встигли?
Ну, да.
Молодці. Рухаємося далі. Отже, третій рівень – це один. Відповідно, потрібно з нами, нам з вами за ось цим рисунком довести, що трикутник А Б С є рівнобедреним. Це вже трошки складніше. Я вам розповім, покажу всі деталі, як це робиться. Будьте уважні. Якщо ви знаєте, мені підказуйте, добре?
Ну, я не впевнена, що...
Почнемо з, почнемо з дано. Дано у мене е, якісь, можливо, рівні сторони цього трикутника. Ну, навіть не цього, давайте трикутника, а маю на увазі іншого, більшого трикутника. Бо мені треба довести, що цей червоний трикутник, який я зараз зроблю червоним, рівнобедрений, бачите? Так буде яскравіше і видніше. Але ж у мене показано, що, наприклад, відрізок Б К дорівнює якому відрізку?
Б Н.
Б Н. Так. А ще в мене показано, що відрізок К А дорівнює відрізку С Н. Бачите, двома штрихами?
Угу.
Довести. Так. Довести потрібно, що трикутник А Б С тире рівнобедрений. Посередині пишемо доведення. Все по правилах. Так. У мене така думка. Якщо я хочу довести, що трикутник ось цей червоний А Б С рівнобедрений, то я маю показати, що в ньому А Б і Б С – це рівні сторони. Правда ж? Тоді за означенням рівнобедреного трикутника, трикутник А Б С буде рівнобедреним, якщо в нього буде дві сторони рівні. А щоб показати, що сторона А Б дорівнює стороні Б С, я маю розглянути такі два трикутники, щоб кожен з них, кожна з них, точніше, була в цих трикутниках. Тобто сторона А Б в одному трикутнику, сторона Б С в іншому. Чи бачите ви ці трикутники? Ось перший, а ось другий. Бачите їх?
Так.
Чому саме ці трикутники? Тому що А Б і Б С – це ніби як невідомі, які треба показати, що вони рівні. А от інші пари А Б, не так сказав, К Б і Б Н у нас показано, що вони вже рівні. К А і С Н показано, що вони вже рівні, правда ж? То давайте цю рівність як дано і напишемо. Тобто давайте напишемо, що оскільки І перепишемо умову, як любить писати Валерій. Що пишемо, Валерій? Валерія?
Так, а, оскільки Б К дорівнює Б Н
Ага. А ще?
і К А дорівнює С Н, за умовою писати, ні?
Це N. За умовою. Звідки ж ми це взяли? За умовою.
За умовою.
Так.
А,
Цього мало. І ще який третій, третій елемент нам потрібний?
і ну, це весь наш трикутник.
Справа в тому, що тут хоч і третя ознака рівності трикутників, але як ми тут можемо довести за третьою ознакою, я не бачу. Але бачу одну з тих ознак, яку ми вже використовували раніше. Це перша ознака рівності трикутників. Тобто, якщо я скажу, що кут К і кут Н рівні, ви мені повірите?
Ну, да.
А чому ви мені повірите? Є якийсь привід для цього? А я підкажу, є. І я напишу кут, увага, К дорівнює куту N,
А кут А дорівнює кут С
кут К дорівнює куту N. Знаєте, чого вони рівні? Бо трикутник А, ем, К Б Н, К Б Н, який? Якщо у нього дві сторони рівні, який це трикутник?
рівно Б
Да, рівнобедрений. Це не той трикутник, який ми доводимо, це інший, той, що зовні. А пам'ятаєте е, властивість рівнобедреного трикутника?
Ну, те, що
У рівнобедреного трикутника кути, кути при, то, то, ознак, то означення, а я про властивість питаю, кути при основі рівні.
дві сторони рівні,
Оскільки в рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, то кут К дорівнює куту N. А раз кут К і кут N рівні, то я можу розглядати тепер оці два трикутники К Б А і Н Б С і казати, що вони рівні. Тому ми написали, дивіться, оскільки Б К дорівнює Б Н, К А дорівнює С Н за умовою, і кут К дорівнює куту N, бо трикутник К Б Н рівнобедрений, а у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, то за якою ознакою рівності трикутників дві сторони і кут між ними?
друга.
Хіба то не перша?
А, перша.
За першою ознакою рівності трикутників Трикутник який рівний якому? Ану, хто мені скаже правильно?
Трикутник К Б Н. Ні.
Я ніби про бокові говорив, а ти тепер говориш К Б Н. Якось воно не в'яжеться.
А,
Боковий трикутник який?
К Б А,
К Б А, К Б А дорівнює трикутнику.
С Б Н, Н Б С.
Неправильна комбінація. Н Б С. Це правильно. Н Б С. Це правильно, тому що кут К рівний куту Н, ти ж бачиш. Потім К Б рівне Б Н або Н Б. Тому послідовність має бути правильна ж. Ми довели, що ці трикутники рівні. За першою ознакою рівності трикутників, так, трикутник К Б А рівний трикутнику Н Б С. І як тільки ми це довели, то звідси ми можемо стверджувати, що А Б дорівнює Б С. Бо це відповідні сторони, подивіться. Ось А Б або Б А, а ось Б С, бачите? Вони рівні. А раз ці дві сторони рівні, а нам треба довести, що трикутник А Б С якраз червоний рівнобедрений, то ми це, в принципі, і зробили. Ми можемо написати то за означенням, а це означення. Бо означення звучить як? Як звучить означення? Хто пам'ятає? Рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику
У рівнобедреного трикутника
дві сторони.
нерівні.
От ми довели, що в нього дві сторони рівні. Тому кажемо, що отже, що?
Отже, то що нам треба було довести?
Ну да. Отже,
Отже, трикутник А Б С
трикутник А Б С,
є, є рівнобедреним.
так, рівнобедреним. І все. Оце все доведення. Зрозуміли чи ні? Чи щось треба допояснити в цьому, цій задачі?
Так. Ні.
Можу, можу ще раз пробігти, якщо потрібно. Дашуля, ти як скажеш? Що ти скажеш?
Я все зрозуміла.
Зрозуміла?
Так.
Не треба більш нічого пояснювати?
Ні.
Ну і добре. Молодці.